На моїй батьківщині в Донецькій області, яка окупована частина була з 2014 року, дуже-дуже мало вже залишилось місцевого населення. Люди повиїжджали. Ті, там, хто не виїхав в 2014-му, виїхали в 2017 році. Ті, хто в 17-му там виїжджали потім, і після повномасштабного військового вторгнення вони виїжджали, тому що, ну, жити, коли в тебе немає опалення, коли в тебе немає води, коли в тебе перевіряють мобільний телефон на предмет того, чи не спілкуєшся ти з українцями. І під таким терором заради чого? Ну, тобто ті, хто мав таку можливість, вони виїхали. Ті люди, які по тим чи іншим причинам залишаються на тимчасово окупованих територіях, вони це розуміють, але ж Російська Федерація свідомо намагається змінити етнонаціональний склад на тимчасово окупованих територіях України і завозить туди росіян, вихідців з Середньої Азії, яких залучає до робіт там на тимчасово окупованих територіях. Таким чином намагається змінити оцей, знаєте, історичну пам'ять місцевого населення, як вони жили коли був контроль України за цими територіями, яку вони затримували зарплату, яке було місто Троян Донецьк, і що там відбувається зараз. От тому вони не зацікавлені в тому, щоб українці там залишалися. То вони їх перетворюють, паспортизуючи на росіян, нав'язують їм наративи про один народ і про неіснування української ідентичності. А зараз вони роблять так, щоб якомога більше туди понаїхало, як то кажуть, і за рахунок цього стерти цю ідентичність місцевого населення.